Презентуємо книжку "Обережно, діти". Пані Марія Ткачівська, викладач, відома письменниця, і студенти називають її людиною з великої літери. Я приєднуюся, бо я знаю давно цю світлу, гарну жінку і дуже вдячна за все, що ви є. Дякую вам.
Я дуже-дуже дякую, таке приємне оголошення, таке приємне представлення. Дуже щиро дякую.
Так говорять про вас, так що ми це
Дуже дякую.
Сценаристи постаралися.
погоджуємося. Ні, це дійсно, це на сайтах всюди видно.
Я сиджу біля пані Зінаїди Луценко. Вона тут нам розповідала, що, ну і книжечку, звичайно, ми сьогодні вже всі бачили, яка була презентована, що вона писала від імені чоловіка. Андрій Кокотюха від імені жінки. Я спробувала від імені дитини. І скажу вам чесно, я пробувала також від імені чоловіка, але Бог десь там помахав рукою, і в мене згорів цілий роман. І я обходила скрізь і всюди, хто б мені міг його в комп'ютері відновити, вони сказали, це не відновлюється, це означає недоля. Але від імені дитини я дуже задоволена, що я спробувала це робити, хоча це насправді найважче. Чому найважче? Тому що дитина мусить вірити, що це так, начебто вона пише, начебто вона говорить. І тому воно, напевно, найважче. Моїм лакмусовим папірцем був мій син. Коли я бачила, що він ввечері лягає поруч, бере книжечку, відкриває і дуже сильно регоче, це означає все добре. І писана книжка, десь я колись таке чула, що кажуть, що діти – це ангели, в яких зменшуються крила, коли збільшуються ноги. То <laughs> це, напевно, ще той вік, коли це для того віку, коли ще цілком не опали крила, але ще не виросли ноги.
О, Боже. Цікаво.
Тобто для такого середнього віку приблизно книжечка. І я пам'ятаю, коли я їхала, от буквально на днях, тільки що собі згадала, коли сиділа, їхала за кермом і телефонний дзвінок. Я піднімаю слухавку, і якась дитинка каже мені: "Пані Марія". Я кажу: "Так". "Пані Марія, це є Анничка". Я кажу: "Я не знаю тебе". Вона каже мені: "Я роздобула ваш телефон від мого діда, а мій дід роздобув там десь ще телефон. Я хотіла вам сказати, що я дочитую вашу книжку, але я хочу ще, продовження буде". А я кажу: "Ти знаєш, Анничку, то не так швидко йде, то трошки довше тримай". Вона каже: "Та я можу навіть і тиждень чекати".
О, Боже!
От. Тобто так воно вже є.
Супер!
Діти, це означає, що діти по-своєму, так, вони сприймають це все по-своєму, і це означає, що, мабуть, воно все-таки десь і заторкнуло дитину, і вона повірила, що це, мабуть, про них, про дітей.
Так, діти це діти. Так, свої мірки. І ви пообіцяли.
І я пообіцяла, і я кажу: "Чекай, Анничко, Трохи довше, як тиждень, воно точно буде тривати, але я це зроблю.
Все, бачите, як стимул.
І останнє, пан Юрій казав, що не можна говорити про пана Юрія і про пані Тетяну, але я скажу таке. Я коли тільки що сиділа, я так дивилася на пані Тетяну і на пана Юрія, я собі таке подумала, десь, я не знаю, правда, хто це таке сказав, але кажуть, що є художник, який вміє зробити із жовтої плями, із сонця жовту пляму. А є художник, який вміє із жовтої плями зробити сонце. Іноді письменник ще не є сформований, він ще не є сонцем. Але, пані Тетяно, своїм сонцем ви справді нам дуже допомагаєте. І у вашій душі, у ваших очах живе сонце. Дякуємо вам за те проміння, за те, що ви промінюєте, за те, що ви нас підтримуєте. Уклінно, уклінно вдячна вам.